Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Запоріжжя закупить техніки для військових ще на 150 мільйонів гривень. ЗОВА оголосила тендери на пікапи, безпілотники, FPV-дрони і антени. Онлайн-уроки не будуть зупиняти під час тривог, а 24 школи в Запоріжжі почнуть навчання у змішаному форматі вже з 1 квітня. Таке рішення ухвалила Рада оборони області. У Запоріжжі відновили електропостачання в приватному секторі, де вчора впали шахеди. Зранку на місцях працюють комунальні служби, йде розбір завалів і вивіз будівельного сміття, закривають вибиті вікна і налагоджують зовнішнє освітлення. Росіяни нанесли 8 авіаударів по Комишувасі, Малинівці, Малій Токмачці та Роботиному. Атакували також безпілотниками. Внаслідок падіння дрона отримав травми 67-річний житель села Залізничне Гуляйпільської громади. Запорізька фортеця. Військова адміністрація показала, як із висоти виглядає лінія оборони Запоріжжя. Це лабіринти із протитанкових рвів, вогневих споруд і загороджувальних пірамідок. До берегів Дніпра прибило нафтові плями площею понад 5 тисяч квадратних метрів, як наслідок обстрілу гідротехнічної споруди Дніпрогесу. Екологи провели абсорбування витоку нафтопродуктів і затримали їх в піні. Росія піде в наступ наприкінці травня або в червні. До нього Україна наразі не готова. Потрібна допомога союзників, сказав Зеленський в інтерв'ю телеканалу CBS. Ситуація на сході стабілізована, наскільки це можливо, враховуючи дефіцит зброї та боєприпасів. Отруювача повітря викрили в Шевченківському районі. Густий дим валив з труби підприємства на вулиці Виробничій. Матеріали передані правоохоронцям. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.